Тема нашого заняття «Весна ступає на поріг». З розвитку мовлення для дітей середнього дошкільного віку. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Заглядає сонце у моє віконце, я на нього подивлюся і щасливо посміхнуся. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про пору року весна. Ось послухайте, будь ласка, віршик про весну. А весна іде, як фея, в чарах шуму і пісень. Біла-біла, як лілея, в квітах яблунь і вишень. Скрізь блукає, все вітає, йде і сіє срібний цвіт. Осипає білий світ, стане, гляне сонцю в очі і спочить від щастя хоче. Весна – чудова пора року. Природа прокидається, наповнюється енергією, життям. Яскраве сонце стає тепліше з кожним днем, завдяки чому тане сніг, перетворюючись на бурульки на дахах будинків і дерев. З'являються великі калюжі, по яких так люблять ходити діти. З далеких країв прилітають птахи, всюди розноситься їх щебетання. День стає більше. Як тільки висихають калюжі, проростає молоденька травичка. Пізніше на деревах набухають бруньки, які перетворюються в листочки. Ніколи не забути і перший весняний дощ. Він здається таким веселим, завзятим, теплим і доброзичливим. А слабкий вітерець той самий, легкий, весняний. Весь світ з приходом весни наповнюється фарбами, звуками, запахами і натхненням. Дітки, а як люди допомагають пташкам, які повернулися з теплих країв до рідної домівки? Так, для них майструють будиночки, які називають як? Вірно, молодці, це шпаківні. Друзі, а зверніть увагу і на перші весняні квіти, які радують нас на початку весни. Пригадайте, як їх називають? Чудово, ви впізнали їх, це підсніжники. Ви молодці.
Дітки, а зараз я вас запрошую до фізкульт-хвилинки. Готові? Отож розпочнемо. Піднімаємо ручки догори. Прокидаються квіточки. А тепер ручки в сторони, розпускають пелюстки. Вітерець дихнув легенько, гойдаємося вліво-вправо. Пелюстки гойда легенько, вліво-вправо ручками махаємо, сутеніє і квітки закривають пелюстки, закриваємо пелюсточки над головою. Тихо засинають, голівками гойдають. Гойдаємо голівкою вліво-вправо, вліво-вправо. Молодці, у вас чудово все виходить. Дітки, продовжуємо наше заняття. Зараз я вас запрошую до дидактичної гри, яка називається «Перші весняні квіти». Пригадайте, які ж це квіти? Зверніть увагу, перед нами перша весняна квіточка. Як її називають? Чудово! Ви впізнали її. Це підсніжник. Зверніть увагу на наступну квіточку. Пригадайте, яку вона має назву? Вірно, дітки, це пролісок. А ось і наступна весняна квіточка. Вона полюбляє дуже яскраве сонечко і тягнеться своїми голівками до сонця. Пригадайте, як же її називають? Молодці, чудово, це крокуси. А ось і наступна квіточка. Вона не боїться сніжку, подивіться, ще лежить сніжок, а вона вже тягне свої яскраві голівки до сонечка. Як називають цю квіточку? Правильно, впізнали ви її. Це фіалочка. Зверніть увагу на цю квітку весняну. Як її називають? Вірно, це гіацинти. Вони яскраві квіти, різнокольорові і завжди нас радують своїм яскравим кольором та чудовими пахощами. Молодці, дітки, ви впізнали усі весняні квіти. Дітки, пропоную вам ще одну дидактичну гру, яка називається «Перелітні птахи». Ось перед вами лелека. З приходом весни повертається до рідного краю білий лелека. Білий лелека любить селитися на березі річок, озер та боліт, адже лелека відмінно плаває і у воді знаходить для себе їжу.
А ось і ластівка. Ластівка – вправна будівельниця з грязі, трави та гілочок вона зліпить глибокі чашечки. Вони і є затишним будиночком, який кріпиться під дахами будинків. А ось перед вами жайворонок. Жайворонок – співочий птах. Як тільки з'являється листя, жайворонки готові співати. Спів у них голосний і привабливий. Жайворонок співає щодня, замовкаючи ненадовго лише всередині дня. А ось і шпак. Шпаки – співочі птахи. Вони прилітають на початку весни, ще коли місцями лежить сніг. Оселяються птахи у своїх шпаківнях. І у вечірній час вони сідають на гілочку біля своєї шпаківні і заводять голосну пісню. А ще, діти, шпаки вміють імітувати голоси інших птахів. А ось наш дрізд. Дрозди поспішають з теплих країв. Дрозди – це дуже корисні птахи, які приносять людині багато допомоги. Вони оберігають сади від шкідників, тому що харчуються комахами. Проте вони теж полюбляють і фрукти, ягоди, квіти та ще й бруньки рослин. Молодці, дітки, ви впізнали всіх перелітніх птахів. Дякую вам за це. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися? Адже я вас запрошую до ще однієї гри, що буває навесні. Зверніть увагу на ці картинки. Подивіться, яка картинка говорить про настання весни? Молодці! Там, де біжать струмочки, з'являються перші весняні квіти, розпустилися вербові котики. А ось наступна картинка. Подивіться уважно, тут у нас ведмедик спить у берлозі, а поряд бурульки розтають, з'явилися перші весняні квіти, небо чисте та блакитне, та ще й котики вербові нас радують своїм цвітом. То яка картинка підходить до ранньої весни? Правильно, там, де з'явилися перші весняні квіти. Друзі, погляньте на ці картинки уважно. Яка з них розповідає про ранню весну? Правильно, ця картинка там, де перші весняні квіти з'явилися з-під снігу. Це наші підсніжники. Ви молодці, впізнали їх.
А ось у нас і наступна картинка. Подивіться уважно. Які ж квіти нам нагадують про весноньку? Чудово, ви впізнали їх. Це конвалія. Молодці! Друзі, перед вами наступна картинка. Уважно розгляньте її і пригадайте, яка саме з них розповідає нам про весноньку. Так, там, де зображено дерево з молоденькими листочками і квіточками. Ви молодці, впоралися із завданням. Друзі, а тепер настав час підвести підсумок нашого заняття. Пригадайте, будь ласка, про яку пору року йшла мова на нашому з вами занятті? Так, вірно, про весноньку. А які весняні квіти ви запам'ятали? Вірно, це і пролісок, і підсніжник, і фіалочки. Чудово! Які птахи вам найбільше запам'яталися? Так, і ластівка, і лелека, і жайворонок. А яка ж дидактична гра вам розповідає про весну? Молодці дітки, ця гра називається «Що буває навесні?». Вам сподобалось наше з вами сьогодні заняття? Чудово! Я вам дякую, ви великі молодці. До наступних зустрічей!